ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ прокидається. Не тільки сонце прокидається зі співом півнів, не тільки прокидаються бджоли та птахи. Люди так само прокидаються, кожен по своїм справам. Хтось вивести корову, щоб встигнути на ранкову росу, хтось, щоб зловити в ці спекотні дні прохолоду. А багато хто просто поспішає на працю, адже робота на полях починається з самого ранку. Тяжка, копітка праця. Проте завдяки цим сильним та працьовитим людям ми маємо в наших магазинах свіжозібрані овочі та фрукти. Але ж ранній графік роботи не тільки на полях, а й у водіїв автобусів, продавців магазинів, людей, які працюють у місті. Вони так само починають свій день з першими променями сонця. Наші шановні лікарі поспішають на працю, адже тут вони надають необхідну медичну допомогу кожному, хто її потребує. Продавчиня відкриває двері свого магазина для ранкових покупців, а двірники починають наводити лад на вулицях села. Поки батьки працюють, діти насолоджуються літніми канікулами. Кожного дня вони зустрічаються зі своїми друзями, гойдаються на гойдалках, вигулюють собак та будують халабуди. Проте скоро ці безтурботливі дні закінчаться, адже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Будемо сподіватися, що школа розкриє двері для своїх учнів, а дитячий садок радісно зустріне своїх маленьких вихованців. Не дивлячись на те, що більшість людей працює у місті, багато хто працює в різноманітних сферах у межах нашого села. Тут вирує життя, адже час не стоїть на місці, а село продовжує розвиватися і процвітати. Настає вечір. Хтось поспішає додому, хтось випиває смачну каву. Молодь виходить на вечірні прогулянки, і це все життя нашого Петродолинського, квітучого, любого і такого рідного.